Маргарита Хімчук навчається у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі на економіста. Разом із одногрупниками долучилась до інтелектуального турніру «Студентська битва». Учасники команди, говорить, прагнуть перемогти.
Всі ми разом, тому що якщо з перекладу на англійський, з англійської, то це win виграти, то ми типу як переможці. Більше ми брали нахил на історію саме.
Це вже четвертий відбірковий тур студентської битви у закладах фахової передвищої освіти. У політехнічному фаховому коледжі змагались 8 команд. Для них підготували питання у 8 тематичних блоках.
Один блок ми робимо, як зазвичай, унікальний про навчальний заклад, про викладачів, про різні жарти в такому плані, щоб їм було цікаво. Історія, українська мова та література, наука в такому плані, хмельницькознавство та російсько-українська війна.
Команда «Інженери у грі» зібрала студентів першого, другого і третього курсів відділення «Інженерна механіка».
Найбільше треба бути обізнаним, ну, я думаю, в громадянській освіті, російсько-українській війні і хмельницькознавстві. По Хмельницькому, там, наприклад, коли він отримав таку назву.
Капітан команди «Автоковбаски» Богдан Клемйонов говорить, найбільше він готувався до блоків з історії та хмельницькознавства.
Я сам не хмельничанин, але у міста цікава історія, було цікаво почитати. У нас розумні хлопці у команді, я у них впевнений. Зробимо все можливе для отримання найкращого результату.
Загалом в інтелектуальному турнірі беруть участь студенти з 7 закладів фахової передвищої освіти, а також студенти релокованого Маріупольського будівельного коледжу.
Наразі відбувається півфінал, це відбіркові етапи у кожному навчальному закладі. Початковий – це участь від 6 команд. Деякі навчальні заклади збирають і 8, і 7, то учасників дуже багато, насправді, дуже багато охочих. Ми відбираємо одну команду, яка є переможцем у відбірковому, вона переходить до фіналу. Видно, що дуже сильна підготовка, адже немає великого скачка у балів. Вони майже йдуть всі на одному рівні, і це свідчить про їхню підготовку та їхню ерудованість.
У півфіналі перемогла команда «Науковці», тож вони представлять свій навчальний заклад у фіналі студентської битви. Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.